Всі ці діти пройшли через Майдан, це зрозуміло. Часточка їхньої душі там залишилась, тому що вони, по-перше, вони під судами відвоювали своїх однокурсників.
Так, творчих вузів тут були.
Я їх взагалі називаю, знаєте, ровесниками України, тому що майже всі вони 91-го року народження. Ну, переважна більшість саме цього курсу. І от сьогодні, коли дивишся їхні роботи і розумієш, що душею вони всі пройшли через Майдан, але вони думають про завтрашній день. І тому спектр їхніх дипломних робіт був абсолютно різним. Тобто вони вже в майбутньому, вони знають, що ця перемога вже буде. Вони всередині вже готові до цієї перемоги і вони дивляться в завтрашній день. Але цікаво те, що, знаєте, оця громадянська позиція, оця волонтерська позиція, вони її сприймають без якогось афішування, без якоїсь такої зайвої такої мішури навколо цього. Це просто їхній повсякденний Так, це просто їхнє повсякденне життя.
Справа, яку треба робити.
Ну от сьогодні, після того, як вони завершили вже свій навчальний процес, знову ж таки, розкажу про двох. Арсеній Бортник і ще одна однокурсниця його Софія Лаврів. От вони взяли своїх три фільми, зробили такий невеличкий альманах і повезли його на Західну Україну. Арсеній Бортник сам родом із Волині, це Рівненська область, з Радивилова. І от в Радивилові минулого тижня, а цього тижня в місті Броди вони показували свої фільми. Вони назвали це таким фестиваль «Кінотуризм». От, збирають в клубах глядачів, показують їм, виступають там як творці цих фільмів, тобто це не просто так, вони представляють ці фільми. От, збирають кошти, хто скільки може. Ці кошти передають як допомогу в 16-ту авіаційну армійську бригаду міста Броди. При тому найцікавіше, що і у Софії Лаврів, і у Арсена фільми комедії, розумієте? А невже нам не потрібні сьогодні фільми комедії в українському кінематографі? Особливо, це взагалі дуже складний жанр. І от два таких унікальних режисера в цьому році входять в український кінематограф.
Абсолютно несподівана історія, дуже приємна.
Причому найцікавіше, що Арсеній Бортник, оскільки він монтував фільм разом з Василем Вітром про Ольгу Кобилянську, він познайомився з творчістю Осипа Маковея. Це було зрозуміло, тому що історія ж Ольги Кобилянської пов'язана з Маковеєм.
Пов'язана, так.
Він перечитав його твори, і темою його дипломної роботи був фільм «Як Шевченко шукав роботи». Це таке невеличке оповідання на одну сторінку Осипа Маковея, таке гумористичне, але насправді це такий вийшов дуже сучасний фільм-фарс, дуже несподіваний. І крім того, це в рік 200-ліття Шевченка, дуже багато чого сплелося. З цим фільмом якраз Арсеній зараз їздить з показами такого невеличкого альманаху.
Я роботи шукаю. Дякую. І мені.
І яку б я міг би роботу для вас знайти?
Мені казали, що ви можете віддати свій депутатський мандат.
Віддати вам депутатський мандат. Як це ви собі уявляєте?
Зовсім просто. Ви зрікаєтесь на мою користь.
Ніколи в світі. Я вас дуже шаную, пане Тарас. Але мені здається, що ви не є доволі підготовлений до депутатської роботи.
Але ж ви на концерті величали мене Прометеєм.
<laughs> Так це все зовсім інше. Та й де ж вам депутатом бути? І на що воно вам це все здалося? Пишіть собі вірші, та й годі.
А якщо я прочитаю один курс про власні поезії,
Але ж ви не маєте для цього відповідної кваліфікації.
невже я не розумію власного вірша?
Думаю, що ви не розумієте, так як розуміють це кваліфіковані спеціалісти.
Ага, ну, добре. Добре. Припустимо, я все ж таки розумію власні поезії. І захотів стати вчителем гімназії.
Це можна.
Можна.
Спочатку подаєте заяву, потім вступні іспити, потім співбесіда, а потім
І скільки це займе часу?
5 років.